Вам знайоме це відчуття, коли випадає перший сніг, зовсім скоро новорічні свята та хочеться передивитись всі частини Гаррі Поттера? Знайомо? Тоді робіть це якомога швидше, тому що після сьогоднішнього відео ваша думка про Гаррі, Волдеморта та їхню останню епічну битву зміниться назавжди. Я відразу попереджаю, сьогодні ваше дитинство перевернеться з ніг на голову. Проте повірте, буде настільки цікаво, що воно того варте. Ну що ж, якщо ви готові, підписались на канал, поставили лайк, тоді поїхали! Для початку нам потрібно повернутись в 2009 рік, а саме до шостої частини фільму. І ні, це не для того, щоб ви відчули себе старим. Просто тоді ми отримали ось цю важливу сцену.
Горокракс. Я вичитав про це в книзі, але не все зрозумів.
Сцену, де Том Редл, якого також звуть Волдемортом, дізнається, як розщепити свою душу за допомогою темної магії. За допомогою горокраксів він розділить свою душу на акуратні маленькі шматочки пирога з душами. Чувак вирішує тупо запхнути їх в усе, що знайде в себе в кімнаті: щоденник, чаша, перстень. Моїм же горокраксом був би телефон, хоча я так багато часу проводжу в Тіктоці, що, можливо, там вже половина моєї душі. Але якщо серйозно, як саме це працює? Всі ці маніпуляції з горокраксами ні разу не досліджувались ні в фільмах, ні в книгах. Тому сьогодні ви дізнаєтесь в деталях, як саме працює механізм розщеплення вашої душі. Що ж, Горокракс – це спеціальні магічні предмети світу Гаррі Поттера. Вони створюються за допомогою темної магії і служать для зберігання частинки душі окремо від господаря. Така собі своєрідна форма безсмертя. Для того, щоб створити Горокракс, потрібно розколоти душу, скоївши ритуальне вбивство. Це не наче банка в моно, тільки замість грошей ви кладете туди свою душу. Тож в цій сцені Слизоріг розповів нам, що для створення горокраксу ми повинні вчинити вбивство та якось використати життєву енергію, передану під час цього вбивства. Це потрібно, щоб розщепити свою власну душу навпіл і вирвати її частину зі свого тіла та запхати в найближчий об'єкт на твій вибір. Найкраще б зробити це в предмет, який може існувати вічність. Я б обрав ось цю тумбу, яку всі дістають на Новий рік. Мені здається, це найнадійніший горокракс у світі. Інформації з книг та фільмів про вирізання душі та передачу її в предмет трохи туманні, але нам достатньо знати лише загальну концепцію. Тож, коли ви створюєте горокракс, ви розділяєте свою душу навпіл між своїм тілом і об'єктом. Том Редл і Слизоріг говорять про розділення душі на 7 частин, але ми всі завжди припускали, що мова йде про 7 рівних частин, але це зовсім не так. Кожен раз, коли Волдеморт розділяє свою душу навпіл, він залишає лише половину своєї душі у власному тілі. І наступного разу, коли він створює горокракс, він знову і знову розколюється навпіл. Тож, що це означає?
Давайте пройдемось по ключовим моментам історії того, кого не можна називати. Все починається в 1943 році з розмови зі Слизорогом. На цей момент Тому 16 років, і в нього ще ціленька душа. У таємній кімнаті ми дізнаємось, що Том Редл вкладає свою 16-річну душу в свій щоденник, таким чином створюючи свій перший Горокракс. Щоб створити цей Горокракс, він вбиває стогнучу Міртл. Ми це можемо зрозуміти по діалогу, в якому вона описує вбивцю як хлопця, який говорить на дивній мові.
Розкажи-но, як ти загинула.
Я почула дивні звуки, якусь вигадану мову. Голос був хлопчачий.
З одним горокраксом в нього залишається 50% душі, а інші 50% заблоковані в щоденнику. Тож на даний момент ми знаємо, що щоденник є горокраксом, який містить найбільший відсоток Волдеморта. Далі Том вбиває свого батька Тома Редла старшого. Він створює горокракс зі свого персня, який ми бачимо на його пальці в сцені з Горацієм. Це відбулось приблизно через рік від моменту, коли він створював щоденник, тож йому вже 17 років. Тепер Волдеморт знову віддає половину душі, і це означає, що перстень має 25% Тома, як і сам Том. Його перспективи швидко падають, а потім він вбиває Хебзібу. Гебзібу.
Хебзі, господи, хто придумав таке ім'я?
Коротше кажучи, персонаж з іменем, яке важко вимовляється, стає жертвою чувака, ім'я якого не можна називати, в 1945 році. Том розбиває свою душу в чашу Хаффлпафа, а далі в медальйон Слизерин. Тож ці ключові моменти мають 12,5 та 6,25 душі, як і сам Том, який зменшився до цих 6%. Якщо вдуматись, то насправді не дивно, що коли він повертається в четвертому фільмі, то його зовнішність настільки змінилася. Якщо ви можете втратити більше 95% своєї душі і у вас не вистачає лише гарної зачіски та якогось там носа, то це не такий вже й поганий компроміс. І так, наступний Горокракс був створений в 1956 році в діадемі Рейвенклоу. Це відбулось в період, коли Том повернувся в Гоґвортс попросити Дамблдора стати вчителем захисту від темних мистецтв, але Дамблдор йому відмовив. До речі, саме після цього Волдеморт проклинає цю посаду та всіх, хто її займає. Отже, це і є причина, чому щороку на посаді з'являється новий вчитель. Я, чесно кажучи, не знав цього, поки не почав робити цей відос. Це ж просто божевілля. Волдеморт, здається, ще та обіженка. І якщо замислитись, то це, певне, найефективніше заклинання цього невдахи у всій серії. Це прокляття зруйнувалось лише в момент, коли він помер. Тож до 30 років душа Волдеморта зменшується до 3,125 тисячних. І знаєте що? Краще б замість заклинань в Гоґвортсі викладали магічний предмет чисел під назвою математика. Адже у Волді з підрахунками справжня катастрофа. Він фактично відмовляється від 97% власної душі, після чого вирішує трохи зав'язати з горокраксами приблизно на 30 років, по невідомим причинам. Можливо, він злякався, що в нього відвалиться ще якийсь важливий орган. Тож загалом мужика можна зрозуміти. Так ось, аж до 1981 року немає жодного іншого творіння Горокракса. І саме в цей момент Волдеморт приходить до Гаррі і ненавмисне створює ще один. Коли стався цей напад, душа Волдеморта знову розколюється.
Його тіло фактично випаровується і перетворює решту 1,5% душі на якийсь дивний дух, що літає ночами по лісі. Це також означає, що ми точно визначили, скільки Волдеморта в Гаррі, трохи більше, ніж 1,5%. Можливо, насправді ось ця блискавка на лобі в Гаррі і є частинка душі Волдеморта. До речі, ви знали, що насправді цей шрам ніяка не блискавка, а рух, який робить паличка під час заклинання Авада Кедавра. Я був в шоці, коли дізнався про це. Тож про що це все говорить нам? Ну, по-перше, коли Гаррі знищує горокракси, деякі з них мають набагато більше значення, ніж інші. Наприклад, щоденник Тома Редла є найбільш важливим, тому що він містить буквально половину Волдеморта. Більше, ніж будь-який інший Горокракс, і навіть більше, ніж сам Волдеморт. По-друге, горокракси продовжують знищувати майже в тому ж порядку, що вони були створені, ефективно нокаутувавши 96% душі Волдеморта ще до того, як останній фільм розпочався. По-третє, я вже бачу, як твої рученьки тянуться написати комент, що я забув одну малесеньку дрібницю. Змію Наджіні. Наджіні також є горокраксом в серії, але про неї я не згадував, і ось чому. Наджіні була створена в 1994 році під час четвертого курсу Гаррі. Вона стає останньою спробою Волдеморта розділити його душу на ще більш крихітну маленьку точку опори. І те, що це означає для серіалу, є справді захоплюючим, тому що на цьому етапі створення частинка Волдеморта розколюється в останній раз, залишаючи йому лише 0,78%. Менше ніж 1% його початкової душі. Можливо, навіть через це Волді не зміг ефективно використовувати свою паличку в самому кінці. Хто зна. Що ще більше шокує в цьому розкритті, так це те, що Гаррі Поттер, починаючи з четвертого фільма і аж до кінця серії, більше Волдеморт, ніж сам Волдеморт. Насправді він буквально Волдеморт 2х. Починаючи з четвертого фільму, у Волдеморта 0,78% душі, в той час як Гаррі від народження має 1,5% душі. І коли ви замислюєтесь про це таким чином, остання битва цієї серії справді не така вже й захоплююча. Вони буквально борються з лиходієм із шкалою здоров'я менше 1%. У цій епічній битві за Гоґвортс великий злий чарівник – це лише маленька, дуже малесенька частка великого та злого Волдеморта. Отже, у вас є остаточний математичний доказ про те, що Гаррі Поттер – це більше Волдеморт, ніж сам Волдеморт в серії про Гаррі Поттера. Тепер щоразу, коли ви бачите Гаррі на екрані, ви буквально дивитесь на найбільший відсоток темного лорда, який ходить в цій серії. Я просто шокований такими висновками, і коли передивлявся ці фільми, то бачив їх уже під інакшим кутом. Але знаєте що? Це зовсім не зіпсувало мені перегляду. Навпаки, я відкрив для себе щось нове в цих фільмах. Та й новий рік взагалі неможливий, поки ви не передивитесь хоча б перші дві частини. Тож створюйте собі марафон по всім фільмам про Гаррі Поттера і нагадайте мені, будь ласка, в коментарях заклинання, щоб в моїй кімнаті завжди було світло, тому що Обленерго Максимус чомусь у мене не працює.